Усім доброго-доброго дня. Давно у нас не було відео, давно нічого не викладали. Всі пишуть, пишуть коментарі, де пропали, чому нічого немає, чому не викладаєте ніякого відео, що вже зробили, чим займаєтеся. Ну, по-перше, викладати відео не було часу, тому що, самі розумієте, початок літа, да, і роботи дуже-дуже багато. Помімо того, що ми працюємо з Леною, а саме, як ви вже знаєте, ж, наша копчена продукція, свіже сало, м'ясо, плюс багато роботи вдома. І запланували ми на цей рік роботи немало. І треба її усю успіти зробити. <laughs> Так, ось тому е, відоси стали виходити дуже рідко. І давно вже, да, тижня, мабуть, три, а то може і більше, як немає відосів. Ну, зараз я вам все покажу, все розкажу, дам відповідь на всі ваші коментарі, які ви пишете, все, що ви запитуєте, все вам покажу і розкажу. Ну, я зараз вдома сам. Лена поїхала привітати свого племінника із закінченням навчального року. Тут вони у нас в Демарті діти відпочивають. І Лена поїхала привітати. Скоро буде вдома, а я думаю, покажу ж вам, бо ви все пишете та пишете. Поїхали. Задаю, чи, читаючи ваші коментарі, поступово на всі запитання відповідаю. Дивіться. Перше таке було запитання, якою щепою ви користуєтеся, на якій щепі ви коптите. Значить, користуємося ми бук. Ось. Де беремо і як це. Ми не беремо там кілограмовими або там двохкілограмовими, хоча, мабуть, двохкілограмових і нема, вони всі кілограмові йдуть, да, у пакунки. Ми беремо відразу мішком. Мішок купили і нам його вистачає більше як на пів року. Ось якраз сьогодні ми придбали ще один новенький мішечок. Зараз показую. Ось стоїть мішечок. Тут вже залишилося небагато. Ще, може, штук десять копчень. А ось стоїть новий мішок, який ми сьогодні з Леною придбали.
Ось, значить, такий мішечок ми беремо. Що тут у нас пишеться? Зараз все прочитаєте самі, да і я вам теж прочитаю. ФОП Погрібняк Тетяна Вікторовна. Кропивницький, Кіровоградська область. Ось її номер телефона. Якщо комусь цікаво, будь ласочка, замовити можна. Е, прийшло по Укрпочті. Значить, ціна цього мішка чотириста тридцять гривень. Бачите? І доставка сто гривень. Ось так. Тобто п'ятсот тридцять гривень виходить мішок отакої щепи. Це ж той же самий мішечок. Зараз покажу вам цю щепу. Ось так виглядає щепа. Бачите, вона не мілка, крупненька, гарна, чудова. І працює теж дуже чудово. Поїхали далі. Запитують мене, як же ж працює ваш туман? Задоволені ли ви? Так, ми задоволені. Дві шланги у нас розтягнуті, їх на весь огород, і їх вистачає для повного поліва огорода усього-усього. Зараз включу, покажу вам, як, як працює. Ну, а працює він ось так. Включили. Це шланга називається полів туман тридцять другого діаметру. Тому що у нас дуже чудове, гарне давлення води, тому ми собі взяли тридцять другу. У кого слабе давлення, то ставте собі двадцять п'яту, тобто меншого діаметру, і буде теж гарно і непогано. Ну, ось отак, бачите, як гарно працює. Не знаю, видно ні. Зараз попробую в другому ракурсі вам показати. Але виходить пятно шість метрів. Тобто три метри в праву сторону від шланги, три метри в ліву сторону від шланги. Ітого шість метрів пятно перекривається. Мабуть, не видно. Видно, що веселка, да, стоїть. Видно вам веселку? Ось так. Так що ми задоволені, я ж кажу, єдине, що пишуть, а що робити, якщо слабе давлення? Хтось ставить меншого діаметру. Не тридцять другу, як я вже сказав, а двадцять п'яту. І все.
І ось таким чином ми поливаємо. Це дуже гарно, не треба стояти і гратися зі шлангою. Включив і пішов. Тепер, що касається нашого будівництва. Дах ми закінчили робити. Закінчив я дах робити, мабуть, два тижні тому назад. Да, десь два тижні. Зараз закладаю фронтони і робимо комнату нашу коптільню. Ось такий невеличкий собі коптільний цех. Зараз все побачите. Ну, ось отак от воно виглядає знизу. Бачите, да? Там іще фронтони не докладені. Ну і тут, як я казав, ще буде поднавіс. Зараз покажу вам від зверху. Ну, а ось отак от, як ви бачите, від зверху. Взяли ми прості оцинковані листи, не заморачувались ми на там всякого кольору, а просто прості листи оцинковані. Тут отакі два коня поставив. Під конем, де йде стик двох ну, листів, цих і цих, проклеєно спеціальною плівкою. Зараз покажу якою. Ось існує отака плівка. Вона, виходить, якби дихає, але вологу, воду не пропускає. Наклеюється і все чудово. Ну і поставив ось отаку трубу вмісто отліва, бачите? Значить, щоб на забор не текло з криші, з даху, да, щоб сусідам не текло. Я подивився, отліви коштують недешево, а обична каналізаційна труба коштує недорого. Ось так з каналізаційної труби зробив, все чудово, все гарно. Ішли дощі, я наблюдав, все чудово стікає, навіть ніде не прокапує. Ось так гарненько. Даже коли мені треба була водичка, я так підійшов, поставив відро і набралось. Ясна річ, так воно не буде, я ще її удліню, і там буде вона йти сюди, бачите, так стікати на мій участок.
Ну, а тепер підемо подивимось, як же ж, що ми робимо із кімнати, да, з оцієї. <clears throat> У нас була планіровка одна, коли ми почали будувати, але згодом з часом трішечки ми передумали з Леною. Хотів я тут робити маточник, але, ну, але не вийде тут маточник, тут буде у нас коптільна така комната. Значить, покрасили ми стіни, поставив я, провів сюди електрику, поставив розеточки. От, осталося ще виключатель поставити, але це буде, коли поставлю лампи. Ну, а покуди поставлю лампи, треба утеплити дах і О С Б зашити. Як тільки це зробимо, так відразу у нас отута стане одна коптільня, тута друга коптільня, тут я умивальник з Леною поставимо, столичок. Тут у нас будуть йти столи отак, туди і сюди. Так, буквою, так сказати, Т. Да? Буде дуже чудово і гарно. Тут буде розділочний, там будуть у нас стоять наші апарати, там та же м'ясорубка, ну все, що треба, той же шприц, все, що потрібно. На цю сторону ми поставимо холодильник, холодильна камера здорова, оця, поняли, роздвижна магазинська. І ларь тут буде стояти. А тут поставимо собі такий уголочок, диванчик, столичок. Сюди хочемо телевізор вмонтулить. У нас в дворі повністю Wi-Fi зона. Щоб можна було так, воно коптиться, а ти собі відпочиваєш, наблюдаєш, дивишся телевізор. Тут були двері, як ви знаєте, але ми їх заклали. Раз не вийшло у нас з цього приміщення зробити маточник, то значить туди двері не потрібні. Ось так я їх заклав. Закрасимо, покрасимо і все, буде чудово. Тому що, самі розумієте, ходить туди до свиней через кормоцех ніхто не буде. Через двір будемо ходити. Ну, ось. Тобто отак. Сюди.
<clears throat> Проложив я трубу відразу, бачите, і пішла туди. Буде в нас е, зроблено як? В теплу, в тепле время, це саме е, з весни до пізньої осені, до морозів буде у нас подача централізована, як сюди в коптильний цех, так і для свиней, і для бройлерів. А зимою буде працювати вон той куб. Бачите? Отой куб буде працювати. Тобто будемо набирати в нього. Що по поводу нашого поголов'я, його вже немає. Вже ми їх вибили, клеточку помили, привели в порядочок. Побілуємо потім, але це буде після того, як закончу закладати фронтони. І поставлю витяжки. Ну і ясна річ, ще осталося утеплити дах. Ну ось так все це виглядає зараз. Бачите, двері ж ми заложили, не потрібні вони. Не должна коптильний цех контактувати, як то кажеться, із основним сараєм. Самі розумієте. Ось такий вигляд зараз це все наше має. Тому що ми в процесі, в процесі трудимося, трудимося кожного дня, гонимо нашу роботу. Також ми з Леною тримаємо бройлера. Взяли собі п'ятдесят штучок. Зараз я вам їх покажу. Наш своєму товаришу Олександру, який ріже мені моїх свиней, попросив його, у нього хороша, у нього чиста ефка. Е, хоч попросив, кажу: Саня, візьми мені поросят, хочу в тебе їх взяти. Ну і в основному дівчат, щоб вибрати, ну, на потомство. Тому що тут хочу поставити станочки для опоросів. Там крайню клеточку зроблю для від'йому. Ну а отут, де у нас зараз лежать доски, де забетоновано, да? Оце все буде територія бройлерятника. Ось так. Ну, йдемо подивимося на бройлерів.
А ось отак от наш бройлер сидить, бачите, росте, їсть, все гарно, чудово, водичку п'ємо, корм споживаємо. Вчора їм було ровно три неділі. Вчора ми з Лінусею робили контрольну вагу. Цікаво ж, да? В три неділі. Тобто ми, коли їх брали, їх було по сорок сім, по п'ятдесят грамів. Вчора ми зважили, їх кіло дев'яносто, кіло сто два, ну от, кіло сто п'ятнадцять даже був, отака була вага. Ну, так. Ще й бройлер росте. Я думаю, результат такої ваги за три неділі це чудовий. Ну, ось і все. Вроді я вам бистренько пробігся, все показав, розказав, чим займаємось помімо основної роботи, що переробляємо, виготовляємо копчену продукцію, свіже м'ясо і сало. Каналізацію зробили, працює чудово, гарно. Лена не нарадується, каже, нарешті я на кухні воду не економлю. Ось так. Залишилось тільки, бачите, як буду робити бетон, раствор, ну, забетоную оцю доріжку, яку вирізав. Ну, а так, вроді, і все, що хотілося вам по-бистрому розказати, показати, відповісти на ваші запитання, які ви задавали. Так що не осуждайте, <laughs> не дивуйтесь, ніде ми не ділися, все в нас чудово, все гарно. Живемо, працюємо, просто дуже-дуже багато роботи. Літо на дворі, да. Ну, дякую, що побули, подивились, <laughs> що прожмете лайкоси, у кого є які коментарі, пишіть, у кого є які запитання, теж пишіть. Будемо по мірі можливості, може не в той же день, але на другий день, думаю, відповідь ми вам надамо. Все, всім пока, всім гарних вихідних. Сьогодні ж п'ятниця, впереді вихідні. Всім гарних вихідних. Хто має господарство, гарного прибутку, мінімального падіжа. І всім скучної і тихої ночі. Пока-пока.